Що таке історія? Це погляд сучасної еліти на минувшину. І, на жаль, ми цю історію ще повністю не написали. Дуже вже багато плям в цій історії. Я особисто вважаю, що День української державності повинен відзначатися в червні, бо це 860 рік, і це перше згадування про руські війська, війська русів, які штурмували Константинополь. Але це ми чомусь віддаємо цю частку історії. І коли ти в Кремлі йдеш і бачиш всіх київських князів, які виставлені зовсім як не українські, от. І це є тема, яка досить так серйозно зачіпає кожного з нас. Величезні дискусії всередині України, які треба провести. Але, на жаль, цій темі ніхто не хоче приділяти уваги. І взагалі тема культури і тема історії. Поки ми не поставимо там правильні акценти і пріоритети, то ми, повірте, будемо в сучасності весь час боротися один з одним. І що робити? Ви знаєте, в рамках дискусії я зараз сиджу і пишу для Фейсбуку, <laughs> що робити, як українцям реагувати на вчорашню заяву Яроша і як це вплине на майбутній хід сучасної української історії. Друзі, своїм виступом я хотів би сказати, а давайте ми якось більше проведемо дискусії всередині себе і розберемося, що ми хочемо. І я цілком підтримую те, що сказав сьогодні Ілля Пономарьов. Коли ми проводили дослідження серед Донбасу, який на нашій стороні, повірте, там українською ідеєю не пахне ні в Слав'янську, ні в Маріуполі. І те, що там збираються проводити вибори, це помилка. Бо отримують результати, зрозуміло які, або буде підтасовка. Це люди зовсім іншого погляду, і нам треба з ними працювати. А яка має бути державницька політика? Ну, одна з них. Нам треба молодь вивести, створити ліцеї і 3 роки навчати в ліцеї з підвищеною військовою і фізичною підготовкою. І робити з цих донбаських хлопців і дівчат українських патріотів, бо батьки їх уже не підлягають. Це не подобається чути, але це є правда, це жорстка правда, яка є сьогодні там. І перед тим, як боротися з кимось зовнішнім, давайте спробуємо розібратися в собі. Дякую.